Усім привіт! На зв'язку Амперок, ваш надійний експерт з електрики. Сьогодні я розповім вам про нову серію вимикачів та розеток серії Vega від торгової марки Elbi. Презентуємо для вас новинки в трьох кольорах: матовий чорний, матовий антрацит та матовий білий. Їх стильний та водночас простий дизайн підійде для будь-якого інтер'єру, під будь-який колір стін та меблів. Давайте розглянемо їх детальніше. Вимикачі та розетки мають приємні матові кольори, які не відбивають світло. Поверхня вимикачів та розеток не фарбована. Вимикачі мають оригінальну синю підсвітку, яку дуже гарно видно вночі. А які ж технічні переваги у даної моделі? Розетки мають надійний контакт, який дозволяє тримати вилки різних розмірів, як для звичайних гаджетів, так і для потужних електричних приладів. Не зривається різьба на контактах, що дозволяє надійно зафіксувати кабель. Вимикачі та розетки мають підпружинені лапки, що дозволяє зручно інсталювати їх в коробки. Підсвітка вимикачів сумісна з будь-якими LED-лампами та світильниками. А тепер давайте я вам покажу, які позиції ми вже маємо в наявності. Подвійний вимикач з підсвіткою, звичайний подвійний вимикач, подвійний вимикач прохідний, розетка з заземленням, комп'ютерна розетка, розетка з заземленням та кришкою, прохідний вимикач, проміжний вимикач, розетка без заземлення, потрійний вимикач, телевізійна розетка, розетка з USB-зарядкою. І ціна цієї розетки досить приваблива у порівнянні з аналогічними по якості виробами інших відомих марок. У цьому відео я розповів вам про вимикачі та розетки серії Vega торгової марки Elbi. Посилання на цю серію шукайте в описі до цього відео. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Усім класного дня, до зустрічі!